Ось дивись, скільки бур'янів.
Та взагалі жуть. Дуже багато бур'янів.
Це зимуючі.
Е, да, це зимуючі, ну зараз після цих холодів підуть і ярі, а ми бачимо тут і он, е, ті, які всходять, їх он видно, сім'ядольки. Ну, от видно, дуже добре, от видно, бачите, це ті вже весною, які посходили. І зараз багато хто хоче вже заходити, бур'ян обробляти і в пі-, на півдні, і в центрі. Друзі, ми не рекомендуємо після цих заморозків, які от, е, зараз відбуваються, необхідно почекати десь три доби мінімум, а потім вносити особливо гербіциди чи регулятори росту. Не чіпайте, поки не, не вносите, через те, що ми зробимо ще гірше. Вона і так е, зараз притупила ріст, призупинила від цих морозів, через те, що це стрес, да? Це порушення метаболізму, обміну речовин, е, рослина вона знаходиться е, в великому стресі. А ми ще дамо гербіцид, а потім, можливо, той регулятор росту. Тому наша рекомендація почекати, нехай пройдуть оці заморозки, щоб вночі вже була позитивна температура, піднялася. Три доби почекати, а потім заходити і обробляти бур'яни, чи хто, можливо, інші будуть продукти вносити. Оце така рекомендація. Поки що не чіпайте, не треба нічого робити.